Єдиний марафон триває. Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака. До 12 зросла кількість загиблих унаслідок ракетного удару росіян по Києву. Раніше рятувальники дістали з-під завалів тіла 27-річної жінки та 17-річного хлопця. Це були 9 та 10 жертви. Згодом у ДСНС повідомили про ще двох загиблих – це жінка та чоловік. Пошуково-рятувальні роботи та ліквідація наслідків атаки тривають. Нагадаю, по Києву росіяни цієї ночі завдали масованого комбінованого удару. Поранені 90 людей. У 5 районах Києва виникло 20 пожеж. Найважча ситуація в Святошинському районі. Масштаби руйнувань приголомшують. Це густонаселений район. Один житловий будинок знищено вщент, щонайменше 25 пошкоджено. Постраждало приміщення школи, побиті численні автівки. І комунальники, і небайдужі мешканці намагаються все прибрати. Люди досі оговтуються. Завтра в столиці день жалоби. 215 повітряних цілей запустили росіяни цієї ночі по Україні. У повітряних силах повідомляють, росіяни атакували ракетами різних типів, ударними дронами типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів. Наші оборонці збили 112 повітряних цілей. Серед них 7 балістичних ракет «Іскандер-М», 31 крилату ракету Х-101, 6 калібрів, 4 керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69 та 64 ударних БПЛА. 68 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. У відбиванні атаки активну участь брала авіація, зокрема пілоти винищувачів F-16 та «Міраж». На рахунку українських пілотів десятки збитих повітряних цілей. Більше про атаку в нашому ефірі розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Основний акцент, власне, робився саме на місто Київ, на столицю нашої держави. Хочеться більше збиттів саме балістичних ракет, але ми маємо розуміти, що та кількість систем, які сьогодні в Україні здатних збивати балістику, я маю на увазі Петріот, не є достатньою навіть, власне, для там на тих регіонах, тих напрямках, де вона знаходиться. Чому? Балістичну ракету може збити саме Петріот в радіусі кількох десятків кілометрів по дальності. Тому можна собі уявити, скільки систем потрібно, щоб так надійно перекрити принаймні одне велике місто, місто-мільйонник.
У цьому не було потреби і це невчасно. Так президент Трамп відреагував на російський удар по Києву. Американський лідер наголосив, діями Москви не задоволений. Також Дональд Трамп звернувся до російського диктатора зі словами, цитую, «Владімире, зупинися».
Справжній агресор – це Росія і смертоносний наліт на Київ, тому доказ, заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Наголосив, найважливіше і єдине можливе в цій ситуації, щоб Росія повністю припинила вогонь без жодних умов. І над цим, каже, міжнародні союзники працювали і в Лондоні. Не забувати, хто є справжнім агресором у цій війні, закликав міжнародну спільноту президент Франції Еммануель Макрон. Наголосив, гнів США має бути спрямований лише на Путіна. Позиція ж Франції незмінна – суверенітет і територіальна цілісність України у межах міжнародно визнаних кордонів. Звернувся й до Путіна. Його французький лідер закликав припинити брехати, що хоче миру. Низка країн Європи засудили нічну атаку Росії на українські міста. У Фінляндії, яка зараз головує в ОБСЄ, заявили, ці удари свідчать, що Кремль не зацікавлений у мирі. Міністр закордонних справ Норвегії назвав обстріли цивільних терором, а очільник МЗС Чехії зазначив, Росія не хоче угоди, а ті, хто не прагне миру, розуміють лише мову сили. У Латвії Путіна прямо назвали м'ясником у Кремлі, а президентка Молдови додала, Росію зупинить лише сила. І уряд Норвегії збільшує допомогу Україні на 157 мільйонів доларів, повідомляє офіційний портал норвезького уряду. Норвегія додатково виділила майже 2,5 мільярди крон до фонду допомоги Світового банку для України. Загальний внесок країни вже перевищив 9 мільярдів крон, що становить третину всього фінансування фонду. Прем'єр-міністр Йонас Гар Стьоре наголосив, що підтримка освіти, охорони здоров'я та енергетики – ключ до стійкості українського суспільства в умовах війни. Загальна підтримка Україні у 2025 році сягне 5,5 мільярдів доларів у межах програми імені Нансена, розрахованої до 2030 року. Четверо поранених унаслідок ворожих атак по Сумщині. Усі постраждалі потрапили під ворожий вогонь у Краснопільській громаді, повідомляє поліція області. Противники завдали артилерійського та авіаційного удару по двох населених пунктах. Потерпілих ушпиталили. Обстрілювали загарбники й Есманську громаду. Внаслідок атак зруйновано адміністративні будівлі, магазин та будинок культури. Пошкоджено кілька приватних будинків. У Херсоні тимчасово не працюватимуть світлофори. Таке рішення ухвалили в обласній військовій адміністрації через високу активність російських дронів. Цивільні автівки, які зупиняються на світлофорі, стають легкою мішенню для окупантів, повідомив Олександр Прокудін. Більше про оперативну ситуацію в регіоні дізнаємося від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Тож розкажи, яка ситуація в південних областях?
Лілію, вітаю. Російська армія сьогодні обстріляла Білозерку на Херсонщині. Загинула жінка 68 років, яка перебувала в себе на подвір'ї. Також до лікарів сьогодні звернулося двоє чоловіків, які днями постраждали від обстрілів окупантів. У 59-річного жителя Антонівки міновибухова травма, поранення руки, а 53-річний херсонець дістав струс мозку і черепно-мозкову травму. У Херсоні зранку ворожа армія скинула вибухівку з дрона на будинок, загорілося горище, утім рятувальники оперативно ліквідували займання. У селі ж Гаврилівка військові Російської Федерації дроном атакували 61-річного чоловіка. У нього вибухова травма, поранення грудної клітки та забій серця. Нині він у важкому стані, про це повідомив Олександр Прокудін. Сьогодні стало відомо також про загиблу у Ромашковому 81-річну жінку. Вона дістала смертельні поранення через обстріл 17 квітня. Через атаки росіян на Херсонщині минулої доби поранення дістали 10 людей, пошкоджено 6 багатоповерхівок, 8 приватних будинків, а також трубопровід. Під ударом було 39 населених пунктів області. На Миколаївщині сьогодні російська армія обстріляла Куцурубську громаду, атакувала FPV-дроном, як і зазвичай. Поранення дістала жінка 72 років. Вона нині у важкому стані перебуває у лікарні. Про це повідомив Віталій Кім. Напередодні ж від ворожих обстрілів у громаді виникла пожежа за межами населеного пункту. На щастя, ніхто не травмувався. Власне, це вся інформація. Лілію, тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про оперативну ситуацію в південних областях. Шестеро людей постраждали в Харкові через нічні обстріли. Росіяни завдали по місту масованого ракетно-дронового удару. Від першої ночі до п'ятої ранку місто здригалося від сильних вибухів. За даними міського ситуаційного центру, вночі Харків був атакований 24 рази.
Важкою видалася ця ніч для харків'ян. О першій ворог випустив по місту три крилаті «Іскандери». За даними прокуратури, пошкоджено підприємство. В Основ'янському районі ракета, ймовірно, типу «Х» поцілила неподалік мікрорайону, понівечені приватні обійстя. О третій ночі на місто полетіли шахеди, а о п'ятій ранку третя хвиля обстрілів, знову ракетні удари.
Ворог здійснив комбіновану атаку по місту Харкова. Атака була нанесена 10 ракетами типу Х та 14 БПЛА типу «Герань-2». За результатами обстрілу зазнали враження Немишлянський, Слобідський та Ставнянський райони міста Харкова. Під обстрілами опинилися об'єкти цивільної інфраструктури, а саме об'єкти щільної житлової забудови, приватні домоволодіння, школа.
Ось тут ракета впала перед житловою дев'ятиповерхівкою на спортивний майданчик. Поруч школа і місцева поліклініка. Скрізь вибито вікна і пошкоджено балкони.
Это было очень страшно сегодня целую ночь.
Це було дуже страшно всю ніч.
Целую ночь было очень страшно.
Всю ніч було дуже страшно.
Ой, просвистело так, что мы выскочили в коридор, мы вовремя выскочили.
Просвистіло так, що ми вискочили в коридор, ми вчасно вискочили.
В нас трохи вікно розбилося. Ну нічого, живі.
Все, живы.
Ночь была ужасная.
Ніч була жахлива, свист і взагалі, я шукала три стіни, бігала всю ніч.
Свист и вообще бегали, я не знаю, я искала три стены, бегала всю ночь.
Шахеди летіли, взагалі жахливо було.
Шахеды летели, вообще ужасно было. Как начало войны, вот точно так же было.
Як початок війни, так само.
Начало шестого вот это выбило, прям рама залетела в комнату.
На початку шостої вибило, рама залетіла в кімнату. Але я була на тому боці, нам пощастило.
Но я просто была на этой стороне, нам повезло.
Постраждало п'ятеро людей. Дехто досі у лікарні. Вони у стані середньої тяжкості, понівечені десятки будинків.
Було 10 ракет, які були випущені, серед яких 4 калібра. Крім цього, було 14 шахедів, два з них, на щастя, не розірвалися, але руйнація дуже важкі. Ми маємо 70 житлових будинків, які в той чи іншій степені зруйновані. Це вибиті вікна, потрощені дахи, розтрощена комунікація. Було влучання по чотирьом районам міста Харкова. Це Київський район міста Харкова, Слобідський район, Основ'янський район, крім цього постраждав Салтовський район і Новобаварський район міста Харкова.
Били росіяни і по передмістю. У селищі Безлюдівка зруйновані 10 приватних домоволодінь. 14-річна школярка зазнала акубаротравми. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
З Покровська на Донеччині екіпаж поліції «Білих Янголів» евакуював 20 жителів. Місто нині понівечене бомбами. Над головою постійно нишпорять дрони, вибирають собі мішені. Перша зупинка екіпажу була в мікрорайоні Шахтарський. Він дуже постраждав від обстрілів. У колись затишних дворах зараз багатометрові вирви, купи каміння і похоронні хрести. Людей ховають поруч із дитячими гойдалками. Під час евакуації неподалік рятувальників лягли снаряди. А для захисту від дронів підрозділ тримав на поготові зброю. Та попри обстріли і відсутність будь-яких умов для життя, коли люди ледь вибираються з-під завалів своєї багатоповерхівки, у це складно повірити, але не всі мешканці хочуть виїжджати.
Люди виходять з-під завалів. Ну скажіть, що ви тут робите?
Як живемо?
Отут живете?
Да.
У таких умовах?
Да.
А як ви?
А як? Нормально.
Мікрорайон Шахтарський, 23-й будинок. Прям люди продовжують тут жити. Ну а чого ви сиділи так довго, скажіть?
Мы же думали, что все будет хорошо. Что их отобьют.
Мира!
И все, и мы будем жить. Но я не хотела, это мой любимый, я здесь родилась.
98 боєзіткнень по всій лінії фронту за добу. Найбільше атак традиційно на Покровському напрямку. Там окупанти 39 разів намагалися посунути оборонців із займаних позицій. 11 ударів завдали на Краматорському відтинку в районах Часового Яру, Андріївки та в напрямку Предтечиного. 8 на Торецькому, біля Торецька, Леонідівки та неподалік Диліївки. На Сіверському напрямку захисники зупинили ворожу атаку поблизу Верхньокам'янського. Тричі ворог наступав на Куп'янському відтинку в районах Нової Кругляківки, Загризового та в бік Богуславки. Найвищий клас пожежної небезпеки оголошено в кількох областях України. Через стрімке потепління активізувалися і палії сухостою. На Черкащині вже фіксують займання торфу. Поблизу села Яснозір'я рятувальники ліквідовують тління 6 гектарів торф'яних покладів. Чим загрожують такі пожежі та як їх уникнути? Подивіться.
Така помпа здатна качати по 40 літрів води на секунду. На ділянці тління торфу поблизу села Яснозір'я на Черкащині їх працює одразу три. Саме це допомагає швидко локалізувати тут пожежу, кажуть рятувальники.
Складний був би процес, треба було б воду підвозити сюди. А так як треба дуже багато води, ну, це майже нереально. Ну, в таких масштабах погасити цю пожежу.
Чорна вигоріла земля, обвуглені дерева та сморід. Рятувальники працюють подвоє, бо є ризик провалювання через глибоке прогорання ґрунту.
Горіння відбувається під верхнім шаром ґрунту і не видно самого очагу, не видно. Треба розмивати декілька шарів, може бути на глибині навіть на декілька метрів.
Після цього природі потрібно роки на відновлення, а сама пожежа часто обертається масштабною катастрофою.
Пожежа в екосистемах супроводжується поривами сильного вітру. Цей вітер може поширити пожежу на ліс, на сільськогосподарські культури, на самого ж палія. Не один випадок був за час моєї служби, з мого досвіду, що сам палій отримував опіки, а й навіть критичні опіки, що призводило до смерті.
Такі займання найчастіше стаються через неконтрольоване вогнище, коли люди спалюють сміття та сухостій у весняно-літній період.
Ми влаштовуємо рейдові відпрацювання, ми спілкуємося з населенням, пояснюємо, що спалювання сухої рослинності, залишків гілля, сміття не оновлюють землю, вони не приносять користі, а навпаки її завдають як людям, так і тваринам, тому що часто наші рятувальники під час ось ліквідації таких пожеж знаходять тварин і рятують їх, звичайно.
За порушення правил пожежної безпеки на Черкащині цього сезону вже склали 78 протоколів. Паліям загрожує як адміністративна, так і кримінальна відповідальність, залежно від задіяної шкоди. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Нові санкції проти РФ запровадив офіційний Лондон. Обмеження зачеплять контролерів для ігрових консолей. Їх росіяни використовують для управління дронами. Серед іншого, Велика Британія заблокувала доступ Росії до інших технологій, зокрема програмного забезпечення, призначеного для пошуку нових газових і нафтових свердловин. У британському уряді наголосили, цей санкційний пакет має на меті позбавити Москву інноваційного програмного забезпечення та доступу до оборонного та енергетичного секторів країни-агресорки. Держсекретар США Марко Рубіо спростував публікацію «Політіко» про можливе зняття санкцій з Росії. Назвав повідомлення про можливе зняття обмежень і відновлення роботи «Північного потоку-2» вигадкою та проявом журналістської недбалості. У своїй публікації в соцмережі X він наголосив, що ані він, ані Стів Віткофф не вели жодних розмов про скасування санкцій проти Росії в рамках будь-яких угод з Україною. Держсекретар закликав «Політіко» відмовитися від цієї публікації, якщо у видання, цитую, є хоч крапля чесності. Україна досі гріється російським газом? Таке припущення озвучили у профільному комітеті Верховної Ради. Мовляв, перевірити походження того, що надходить за реверсними поставками, неможливо. У Європі натомість воліють іще зменшити обсяги надходжень російського газу та розробляють відповідні законодавчі ініціативи. Де серед цих гравців місце Китаю і яку вигоду Пекін отримує, поки Росія воює з західним світом? Анна Басова розбиралася.
Російський газ, ймовірно, досі живить Україну. І тут на заваді стали закони фізики. Несподівану думку висловив перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики Олексій Кучеренко. Свою позицію аргументує так. Із турецького потоку російський ресурс прямує до Європи. Однак європейський ринок газу єдиний, і відокремити суміші за національним походженням неможливо.
Кожну молекулу не підпишеш. Російський газ розподіляється різними маршрутами, зокрема до Сербії та Угорщини. Частина його може продаватися потім в Україну через реверсні поставки.
У Москви Україна не купує енергоносії ось уже 10 років. Натомість потреби покриває за рахунок західних постачань. Європа тривалий час користувалася дешевими енергоносіями та схаменулася лише з початком повномасштабного вторгнення. Нині у Єврокомісії розглядають нові законодавчі ініціативи. Зокрема, чи можна заборонити компаніям підписувати нові контракти на постачання російського викопного палива. А ще, яким чином розірвати уже наявні домовленості без застосування штрафних заходів.
And in the years since Russia's invasion of Ukraine, we've been reminded in the UK and indeed across Europe and the world of a simple truth, that as long as energy can be weaponized against us, our countries and our citizens are vulnerable and exposed.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну нагадало нам і всій Європі просту істину. Доки енергію застосовуватимуть проти нас як зброю, громадяни наших країн залишатимуться вразливими та незахищеними. Саме тому енергетична безпека – наріжний камінь глобальної економічної безпеки, від якої залежить рівень життя, створення робочих місць і зростання загалом.
It's for this reason that energy security is also at the heart of economic security, because it is central to living standards, job creation, and economic growth.
Росія же, яка через імперські амбіції кремлівського диктатора втратила чи не найбільш прибутковий газовий ринок збуту, нині вимушена задовольнятися Китаєм. І щоб скинути бодай частину видобутих обсягів, торік трубою «Сила Сибіру» відправили 31 мільярд кубометрів газу по 267 доларів за кожну тисячу. Це на третину дешевше, ніж могли купувати клієнти з Європи. Цього року ціни впадуть іще на 20 доларів. Та навіть за роботи на повну потужність, підрахували у виданні Moscow Times, газовий монополіст відіграє хіба 20% довоєнного експорту до Євросоюзу. Щоправда, на тлі тарифної війни зі Сполученими Штатами Піднебесна наростила обсяги імпорту російського скрапленого газу. Від американського же відмовилася майже повністю. За таких тенденцій, припускають аналітики New York Times, невдовзі Китай може випередити США у постачаннях енергоносіїв до Європи, купуючи дешево у росіян і перепродаючи дорого на інші ринки збуту. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
Далі передаю слово Олексію Фадєєву. Він продовжить єдиний марафон, а наступні новини чекайте о 19-й.
Дякую, Лілія. Так, ми будемо продовжувати марафон «Єдині новини». Вітаю всіх, хто щойно доєднався. Буквально за хвилину почнемо.